Гей-йоу, дорогі підписники, я повернувся! Блудний вовк, який пішов з Ютубу та Твічу на півроку. Були тяжкі часи, але я повернувся, сповнений сили до Ютубу, роблю для вас контент. Забайтили мене підписники Гуляки Гоші, та й сам Гоша і Саша сказали: Глеб, давай повертайся вже стрімити, давай роби веселий контент, ти ж прикольний блогер. Коротше, пішов я оце в Call of Duty Warzone на мапу Верданськ, де 150 гравців і в Салянова, і я ніколи не грав на цій мапі в соло, тільки з тімейтами, і то в режимі casual грав в дуо або грав там в команді 3-4 людини. Коротше, стрьомно, капздець. Але це відео буде цікаве тим, що Гоша буде коментувати мої дії як нубасіка, новачка, який йде до ТОП-1 в Call of Duty. Звісно, кілів я зробив небагато, але відео вам сподобається. Буде цікаво послухати думку мого друга-блогера, який грає в Call of Duty, я не знаю скільки років, і подивитись на моє прийняття рішень, що я як роблю, туплю, тільтую, жопа горю і так далі. Тож не забувайте підтримати мене лайком, коментарем, підпискою на канал. Ну і приємного вам перегляду, не хочу вас затримувати. Буде цікаво. Ну, давайте, солянчик щас. Ось щас буде жопа, ось щас буде горіть. Так, у нас є три тактики. Перша, летимо в центр і відвоюємо від хати. Друга, від краю зони. І ще одна тактика. Граємо на крису. І як піде, так і піде. Ніколи не грав цей соло здесь, на великій карті. Я брав тільки один раз в житті Реберс. А це велика, 150 людей. Задача мінімум топ-3, задача максимум перемога. Булочки дуже, дуже напружені, треба попити кофе.
Віджит неактивний. Дивіться, з кожною каткою додається, наче. Глебасік собі відро кави зробив.
Дякую, хто дивиться мене, хто підтримує, хто вірить, хто кидає донати.
Я б краще зробив чаю заспокійливого з ромашкою та м'ятою, мабуть.
Ви найкраще. Але бачите, щось донат не працює. Оповіщення, в мене завжди з цим були якісь проблеми. Я не шарю, чого воно не працює.
Глеб, ми бачимо, більше, ніж ти бачимо, що він не працює.
Все налаштовано, все super good. Так, зона.
А ну, зона скінчиться, скоріш за все, на Боньярді. Знайома зона.
Я, мабуть, полечу.
Тільки не за зону, будь ласка. Виконай флажечок, Глебушка.
А як ви думаєте, на дамбу багато полетить?
Капець, люди в Глеба не вірять.
Ні, багато летить. Блін, багато.
Напис віджиту скоро на весь екран <laughs> буде, да, Елевен, я ж кажу.
Ай, йоп твою. І тут, і сям, і там. Куди? В ангар. Сюди. Прям в вікно. Ха!
50 на 50, що Глеб візьме топчик голосування.
Жирний не попав. Давай, давай. Пушка, пушка.
Опитування, точніше. Давайте.
Нікого нема.
Віримо в Глеба, слухаємо. До речі, так, треба щось з тим віджитом.
Ага. Лісточок. Пістолет.
Йому просто треба його приховати.
Голосочок.
Так як він не працює, йому треба прибрати ці довбані написи просто.
Блядь, нема пушок. Де? Ось. Снайперку, снайперку, снайперку.
Фіг вже з тими донатами.
Дробовик. Угу, такое себе, конечно.
Якщо підтримаєте його, йому в будь-якому випадку буде приємно.
І де воно? Просто не хочеться відлітати першим.
Що робить?
Не бздеть, Глеб.
В ангар?
Іди, контракт. Блін, хотів М натиснути, щоб подивитися, де знаходяться прапорці, щоб виконати контракт. Обідно, що і на 500 не спрацював. Це так. Та ні, просто треба було раніше подумати. Він сів сьогодні зрання, бездільник, і оце почав розбиратися з цим, питав у мене.
Рушлайку получше, конти якось.
Наче все працювало, а потім запустив і десь не добачив. Я б брав Кріксі і плюс оцей КСВ.
КСВ.
Оце був би гарний лодік.
Щось шумить.
Блін, як всі крисять?
Щось скрипить, щось шумить.
Та це і ангар скрипить, біжи кудись.
Опа, а що це за свіснула пуля?
Це шальна, Глеб. Слухайте, а він грає без
Хочете, щоб я грав в такі ігри, де треба от это, блядь, пікати, переживати?
звуків, на котрі я робив гайдік. Та купа гайдів, я просто скопіював, щоб на українській мові було комусь ясно.
Грошей не хвата на селфік.
Він грає без цих налаштувань.
Не хватає, блядь, на селфік.
І все одно чутно гарно. От я зараз чую, як у нього, прикольно. Хтось на дрончику літає. До речі, Глебу треба сказати щось про дрони, щоб почав використовувати.
А де червоний ящик був?
То в Глеба хребет скрипить.
Тільки що ж я перепригував, бачив його.
<laughs> Да, старий пердун, але, бач, 4 фраги зробив. Нормас. В тебе датчик є, Глеб. Ти про нього навіть не єш.
Да, от де я мав його побачити? А, ну.
На датчику. Глеб на датчику. О, сподіваюсь, цей гулаг ми побачимо. Давай, Глебасік, віримо.
Та ні, воно просто не працює, я не знаю чого.
Хоча, знаєте, може СБММ так спрацював.
Ой, дякую, хто там підписується.
Так спрацював, що він набив 4 фрага, тепер йому важче лобі підкине. Не відволікайся.
Та сука, кидає в мене камні.
Давай, да-да-да-да-да. Хорош.
Through your fucking stone in your ass. Урод. Добре, Ковдас,
Глебасік, не чат. Сказав, чат читати не буде.
коротше, бро, я гляну, дякую. Ну що робить?
Флажечок.
Куди летіть? Що робить?
Прапорець.
В заміс чи в поля?
Паличку з бумажечкою.
Сюди полечу.
Ай. Психований. Зараз там на магазині стільки буде людей, он ще й стрільба.
Да, полечу туди. Не полечу я вже туди.
Угу. Правильне рішення. Ну, я про його звук, він навряд ли...
Я туди не полечу.
Я ж кажу, Елевен, він цього не робив.
Я полечу.
Ну, і при тому в нього непоганий звук.
О, я от сюди полечу.
Ну, наскільки я чую.
О, точно.
Тобто позиціонування ворога досить, досить гарно чутно.
Там якийсь тіп валяшився. Мені не дуже це. Дякую, друже, що підказав. Та я не стрімив місяців 5.
Нове місто, нові можливості. Ну, Світловодськ він дуже гарний.
Я вже позабував те, що я робив.
Тому як є.
Погане місце летить. Угу.
Гвинтокрил! Хо! Іди геть! Іди геть! Іди нахер!
Спочатку по-хорошому просив. Не спрацювало.
Давай! Пойдет!
Глебасік, що ж тобі робити?
Пойдет!
Контракт. Контракт треба. Ні. Сі9 нормально. Я би брав контракт, лутав той склад, все, що поруч лутав. Або на бебку, або на лодік. Ну, Кріксі і Сі9 візьми.
Сейчас зона буде. Кріг. Ну, кріг таке собі.
Через те, що він боїться стрілятися в притул,
Радарчик. Все, короче, треба грати very aggressive.
він намагається тримати дистанцію зі снайпою.
Побігли. А де воно тут?
Ну, в принципі, логічно. Але ж треба вчитися.
О, подарунки судьби! Побігли, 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 побігли.
Віджеш усе більше і більше захоплює екран.
Так, ну все, тільки селфі, тільки селфі.
<laughs> Віджет. Так.
Тільки селфіки, нормально пушку, патронів, щоб я зажимав як так.
Йому просто треба в OBS 11 натиснути на око, котре приховає це.
Де воно?
Бо, знаєш, наче ти граєш у гру з...
Та де той... Ну все, все. Контракт, контракт в действии! А Макс в действии! Патронов хватает!
Бляха, з такою штукою, що ти якось палишся, коли кудись її публікуєш, типу, ти бачиш, з якої це групи було.
Денег не хватает! Мені здається, я це зря роблю.
Як блін, водяна марка, чи як вона називається, господи, я забув.
Треба просто бігти тепер. Що я від зони здохну?
Ну, а ти про зону, Глебушка, згадав.
Ну, воно таки може статися.
А зараз йому бігти в зону, там, де купа дахів, і 100% його хтось зараз закриє з даху.
А так і буде, якщо я не добіжу сюди. Ой-ой-ой-ой, який я дурачок. А чого я так прорахувався з зоною?
Дивіться.
Щас будеш бігти тут зі мною, да?
Глеба не вистачає мухобійки, щоб відганяти гелікоптери. <laughs> О, це точно.
Хм.
Ну, але в нього є авік. Він може дати його на дах і таким чином виграти декілька секундочок, щоб перебігти.
Ніхто не біжить? Ніхто не біжить.
Так, watermark. О, дякую. От щось на таке схоже, скажи.
Поки що ви наблюдаєте, як я страшно лутаюсь.
Та візьми ніж, біжи бігом, страшно. Лутається він.
Опа, стрілянина. Стрілянина. А, стрілянина. Та давай. Давай!
Ще на лодік прибіг.
О, подарунок судьби!
Чекни датчиком, Глеб. Ти забуваєш знов, що в тебе є датчик.
Як думаєте, подарунок судьби будуть хтось дивитися?
Йопсель-мопсель. От дати йому блящину таку зараз гарну. Не шоколадну. Потужну. Жодного разу не юзнув датчик.
Все, каємо. Та який стім?
Проте Steam юзнув. Ну, чом би і ні.
Вообще в ідеалі, знаєте, я б нахер кинув би цього чувака і пішов би в зону з такими розкладами, як оце зараз.
Глеб, в ідеалі переназначити кнопку для швидкого доступу до Стіма. Оце було б в ідеалі.
Ну, якщо чесно, він десь сидить на даху, мабуть.
Користуйся датчиком.
Да, десь тут же сидить. Ну, десь же сидить на даху. Джері. Я, звісно, бігаю, як я не знаю, на відкритій місцевості, тупо Спайдермен просто від душі.
На те він на телефоні. А всього стріму. А він, блін, якби в Діскорді він
Де він сидить? Десь тут. А якщо я піднімусь якось вище, я вийду на нього прям.
мене чув, я б йому зараз на секундочку увійшов, сказав: "Excuse me, привіт, я буду грати, трошки пізніше".
Блін, так би хотілося, щоб ви побачили, як я ціль забираю. Щоб ви пишалися тим, що я все-таки не якийсь ботікс.
<clears throat> Давай, Ботікс, один фраг.
Ні, ну я встав, звісно, сміло.
Хоча я би поспостерігав залюбки за каткою, там, де він на крису візьме топ.
Один кіл і то в гулагі.
Це теж дуже прикольно було б.
Ладно, ми йдемо за ним, ми йдемо. Скільки у нас є часу? 10 секунд.
По-любому батьківського ляща просить.
10 секунд, або наша ціль вбіжить.
Ага.
Може, десь вона тут біжить, і я її хлопну якраз.
Глеб. Да, вон він! Во! Ну, Глеб, ти що гониш, блін?
Хер на воротник мені.
Боже, просто башка. І він зараз О!
Опа! Блять!
Хоруй, думав, попаде.
Як би зробив Гоша, сховався б.
Ну, хоч гліч як мінімум зробив би.
Я куст.
Ну.
У-у!
Авік! Або доби, або авік.
Сука.
Бляха, Глеб. Не провафли. От зараз підбіжить, отримай на горіхи. Фух, красунчик. Молодець. Переживаю, як за рідненького. А! Блін, я геть спотів, як той граю.
Дєц просто. Якщо ви думали, що я не буду матюкатися, то мій стрім це не про чемність. Це при підгорання жопи.
Так, друзі, за підгоранням жопи до Глеба, за чемним стрімом до мене.
8 тисяч. Де магазин? Мені треба купити селфік. Я помру без селфіка.
Це тільки вони мої стріми чорнять трошечки своїми грязними ротиками. Я намагаюсь триматися.
Все, біжим. Біжим. Похеру. Похеру. Главное в зону зайти.
Та ти вже в зоні, не сси.
Согласны? Согласны, согласны.
Датчик! Знову.
Скільки ще до магазина біжать?
Боже, він стільки будівель пробіг і жодного разу не юзнув ящик.
Йо. О,
Ой, датчик. Не знаю, як він живе до цих пір.
по край даем. Даем угла, короче. Команда угол.
Зараз тобі в голову дадуть, Глебасік.
Угла даем. Що датчиком користую? Нахер я його взяв в натурі?
О, нарешті Глеб почув, побачив датчик, слава Богу.
Так. Ага, тут. З позиція снайпера.
Правда, я думаю, всі з холоднокров'ям бігають.
Ніхуя не видно.
Чи з Гоустом?
Одні кусти.
З Гоустом маю на увазі.
Як ви думаєте, Джері сидить тут у хаті?
Піксельно віджитовський Глеб.
А зараз ми це перевіримо.
Бенд, проте, через те, що в нього така, ну, неякісна трошки трансляція, ми майже не бачимо цей перелік віджиту, що в нього посеред екрану.
Нема.
І це, за це нормально. В принципі, дивитися можна.
Селфік.
Селфік, звичайно. Нашо? Нашо? В тебе precision був!
LGBT з нами.
В тебе precision був! Уа!
Зону, чекаємо зону. Граємо. Та йоп твою медь.
От сюди треба зайти, там буде зона, я там перечекаю усіх.
Боже, мортерка настільки гірше, ніж Precision, Глеб.
Блять, як страшно.
Що ти робиш? Ти від того, що страшно, робиш якусь хрінь.
Ні, угла тепер не вийде давати.
Фух, ми віримо в Глеба.
Тепер прийдеться бігти реально.
Я теж вірю, але дивіться, яку хрінь він робить. Мортерку ти кидаєш це рандом.
Нікого нема.
Попало, не попало, ти, блін, можеш нокнути, встати, вбігти кудись.
Постріляй собі в сраку.
А Precision, якщо... <coughs> Вибачте, якщо ти дав, то до побачення.
Ну там я обично крисю сиджу.
О, Глеб стрімить. Славко, так, це ми його змусили в соло піти.
Бля, скільки хат.
Зараз всі за нього молимось.
Спину, спину треба завжди дивитися. Пабгерська тема. Дуже треба. От бачите, ви б хотіли, мабуть, то де воно, сука, стріляє?
Я б хотів, щоб ти мортерку не проміняв на клас, на Precision. Можна було вже в такому випадку, якщо так хочеться мортерку, візьми мортерку, дай її кудись, хоч кудись.
Всі б хотіли динаміку,
Забери Precision і дуй далі.
але в мене динаміка не дуже виходить.
Та нічого, зараз буде динаміка. На останніх колах по-любому буде динаміка.
Тому що. Ой-ой-ой, як я біжу відкрито.
Я чекав цього моменту, цей день настав.
Ой-ой-ой.
Це точно.
Не вступай в лужу, почують.
Глебушка сказав, що як тільки згорить, підемо разом.
Так, головне вікна не розбивати. Головне все передивити.
Ну, мені цікаво це подивитися.
Дуже-дуже лячно, дуже, блядь, лячно.
Подивитися, чому ми так часто програємо через дебільні вчинки тіммейтів.
Давай, в зону, в зону, блядь, братик, ми йдемо в топ-1.
Ну, мене враховуючи, я теж в їх числі не завжди приймаю вірні рішення, але все одно.
Ноги трясуться, йоб твою мать.
Датчик не юзає, Precision обміняв на мортерку, просто бабки потратив, викинув Precision.
Знаєте, неважливо, скільки ти завалиш, головне, як ти відіграєш і куди ти дойдеш.
От чудік.
Блядь, як мені страшно, це піздець.
Лідрон, вечір добрий, кастомка у Warzone, надіюсь, а не в щось інше. Друже, ні, буде в мультиплеєрі.
Я не знаю, Гоша б, мабуть, сказав би, та йо, блядь, в мене 2 кіла, це не гра. Треба грати нормально.
Майже.
Ага. О, зашибись.
В мультику буде кастомка, друже.
Position amazing.
Глеб, напевно, вже там спотів весь. А він спеціально чорного кольору все надягнув, щоб не було видно.
У мене все як на ладоні. Я можу побачити снайпера яку. Ну тут, звісно, буде такий заміс, щось хрустить.
Що він стрімити почав? Ще вчора казав, що поки не планує. Так це і нерегулярно, не натяк на регулярні стріми. Це просто ми його вмовили піти в КБшку і зіграти соло.
Всі дахи треба почекати. Зума в мене нема. Так, це якась іскра, це петухи якісь літають.
Я цю тему давно підняв, мене підтримали, і нарешті, боже, це сталося.
Так, добре.
Просто цікаво, от реально.
Датчиком точно. Так, а моя мисля, куди піде зона?
Та ні, чого.
Туди. Чую нутро.
Блін, якби знати, яка це зона, ну по розмірам десь третя, четверта, правильно? Тому як її запредиктити...
Чую, нутром туди піде зона.
Боже, я постійно дебільське це слово юзаю, забуваю, як...
Бля, щас як прилетить мені плюшка. І буде мені відчування зони.
Куди передбачити, куди вона піде, це дуже рано робити висновки.
Ідіть нахер всі мені похеру.
Так, вже топ-10, Глеб. А де ти бачиш, що топ-10?
Ух, як лячно.
17.
Ну, поки що я від зони відіграю прям
Тю, Саша, дезінфа. <laughs> Так підсунься, блін.
непогано, да.
Каже, я погано бачу, дивиться з одного боку кімнати, можна сказати. Тоді буду дивитися, бо купляти не дуже хочеться. Друже, можна не купляти, а зробити, як он на Твічі Excuse Me написав, що купив підписку за 240 гривень Xbox, PC і Game Pass, а якщо ти її жодного разу не купляв, ти можеш її взагалі там за 30 гривень придбати на 2 тижні чи що, і пограти.
Отам може сидіти в домі криса. А, я ж туди і хочу піти. Угу.
Або за 240, якщо там не буде знижки якоїсь такої, і потім просто відписатися і все.
Та уберись.
Проте, тобі буде доступно не тільки Black Ops, мультик, зомбі, а й безліч інших ігор. Це класний варік, щоб не витрачати купу грошей. Бо вона не коштує, ця гра Black Ops не коштує, бляха, тисячі.
Може на машині доїхати.
Мені вона дуже не подобається. Ну добре, тисячу коштує, але не більше.
Знаєш, як то кажуть, тише, блядь, тише їдеш, дальше будеш.
Зона така велика на 18 осіб. Та в нього є шанси перекрисити. Але, ви ж розумієте, чим більша зона, чим менше людей, тим більше рандому, бо всі будуть, бляха, лежати.
Може, я й пожалкую, але
Зона ще велика, а челіків жменька.
я кущ.
Одна відповідь, PS5. Все, питань нема, друже. <laughs> Ой, другий поверх. Датчик. Глеб, зараз якомога більше датчиком треба користуватися.
Маска в мене є, да?
Ну, мабуть, тут непогано зараз, так як він рухається, рухатись на самий край карти.
Слухайте, ну я затарен для фінала. Йо, то 16 осталось!
Так, Глебасік. Боже, якщо він візьме топа, я ще не брав.
Ніхера собі!
Я, бляха, не знаю, що зроблю.
Top placements.
Йоу.
Ага, це зашибісь, що top placements.
Соло дуже сидять по кутках. Знаю. Тому, Славко, я бачу, що стрімери дуже часто юзають соло проти дуо, соло проти трійок.
А куди мені треба? О, хорош! Це дуже хороше. Так, треба подумати.
І не через те, що вони скілові, а через те, що легше, ну, більше двіжняка по мапі.
Майстер-клас, як відігрувати від зони.
Тобто не буде пачка сидіти крисити. Ну, зазвичай. Вони щось роблять, катаються, щось виконують контракти якісь разом.
Я не зря брав свій скін куща.
Впевненіше просто всі почувають один одного, тому більше динаміки. Плюс можна тубоксинг зробити собі бот-лобі, тому вони і по 50 настрілюють.
Да, я поняв, багет, я не буду дивитися, добре.
Вообще, в ідеалі мені би ці домики занять.
Ні.
Але...
Я б не займав. Ззаду тип.
О, блядь. Тіпочок біжить.
Глеб, займай, іди правіше.
Щас ми його зустрінемо.
Так. Він на магаз, скоріш за все, рухається. Зараз купить бебку, зараз почуєте, зараз буде UAV.
Ну, або пан, або пропав.
Ні, Глеб, дарма сидиш. О.
О, щас буде цікаво.
Він зближиться. А, Глеб кущ! Глеб може просто перележати його.
Дивіться, щас буде заміс.
Випій пива за Глеба, якщо ТОП-1. Я винця собі налью. Славко, гарна пропозиція. Алкострім. У-ху. Ні, не пікай. Боже, просто ляж, в тебе датчик, він світиться, цей чел, не кипішуй. Бляха, ми з ним так кайфово закрили пачку одну. Ми просто в кущах лягли, не так. Він, бляха, ліг темною стороною доверху. Ну, Глеб, ну ти додік. В хорошому сенсі, звичайно.
Де він дівся?
В сраці, блін. Наче хтось пошуршав, ні?
От там ми його і підкараулимо.
Ні, не чую.
Да, мої домики, куди я й думав іти.
Глеб, в тих доміках уже хтось є. Погані новини для тебе. Саша, якщо Глеб бере ТОП-1, будь ласка, вінчика мені за нього, за його здоров'я треба. І тобі теж, походу. А? <laughs> Каже, я нажрусь за це. Та ні, Глеб зараз дуже... Чи трошки неправильно робить.
А домики вже відкриті.
<clears throat> Датчик, датчик, ти близько до будівель цих. Юзни датчик. Датчик. Ой, ззаду прилетіло, походу.
Іди в очко.
Так, в цей будинок краще. Я б в цей, але ж ти ризикуєш, перебігаючи, Глібасік. Хіба там?
Звідки він по мені стріляв?
От звідси, так.
А бачу. Угу.
Ні, ну слухайте, стріляє він дійсно вже набагато краще.
Ладно, хай знає.
Ну, хай не в голову. Хорош! Боже! От, бляха.
Собі, блядь!
Бляха, Глеб. З кожним кілом в нього росте оце сповіщення, віджит недоступний чи що там. Глебасік. Та пошкерився б вже, ну. І так небагато фрагів.
Ні, ну це було гарно.
Жесть.
Щось він дуже всього боїться.
Жесть.
З вами він більш впевнено грає. Та звичайно, так я б теж зараз трошечки опісяний сидів з геймпадом.
Блять.
Ой, ну да, з геймпадом. Та й в соло.
Скільки до зони залишилось?
Все, я думаю, це габела. Дуже погана позиція. Тут виграші ті, хто з боку бонярду сидять.
Сука, вони ж всі крисять.
Глеб, в приціли сидіти, бляха, хто тобі таке казав робити?
Я піду з зоною за той камінь.
Ні. А камінь не в зоні.
Мені треба сюди.
Ні. Там бусик є, стоїть білого кольору чи сірого розвалений. Я б за бусик хоча б той ж йшов. В нього два дими є.
Мене ж вони спалять.
Що? Він може звідти просто ротуватися.
Пойме, що я тут.
Ото дав. Ставки на Глеба. Ставки мають зростати. Так, вже топчик, вон 58%. Проти 42 ні. Я в соло так само граю, то стрьомно самому. Розумію вас, друзі. Мені теж вже стрьомно, я відвик від соло. Я в третьому вешку ще багато соло катав. А там не снайпа тільки що дивилися. Як викупно. Тільки не діставай снайпу.
Угу, снайпер.
А, все-таки снайпа.
Блять, ляж, ляж, дебіл. Нікого.
5. 5 гравців.
Нікого.
Нікого ти не побачиш. Я думаю, всі гости або з боку Бонярд. За тачку там і сиди. Так. Під заміс зараз вся концентрація туди. Лягай тут, просто чекай. Глеб, просто чекай. Будь ласка. Молодець. Фух, що далі робити? Далі, знову ж таки, у виграші Бонярд, подивіться на мапу. Файти там відбувалися, забрали одного, залишилось їх 4. Гоша, як дограє, скажи йому вимкнути Twitch. Я скажу.
Блять, аж серце стучить.
Добре, що хоч стучить, Глеб. Мене самого стучить, слухайте, я прям реально за нього переживаю. Я от прислухався до самопочуття власного. Ні. Ну, або так. Тільки не оптику. Ні, Глеб, ні. Хорош! І мортерка туди, боже, що ти робиш? Ні, він встав. Він морторку перекинув. Йопсель-мопсель. Ой-ой-ой. Дими, дими, Глеб, дими, дими, ні, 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 ні. Дим! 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 Боже, дай дим. Що ти робиш? Глеб, дим. Збоку, праворуч, праворуч тіп вже. Да дай же ж ти дим, додік. Та не туди собі дай дим. Хорош. Ох. Всратися можна. Але тепер дуже важко перебігти буде.
Протик є, я б за зону відіграв. Броню, за зону, Глеб, не забувай про противогаз, що ти можеш за зону трошки пограти, в тебе є можливість така. Бляха, ні, по опену. Ні, це дуже все. Його чутно зараз.
Топ-2.
Дівки гнуться. Глеб, він чекає тебе, він знає про тебе. Датчик. Ну, ось він. Давай, префом, Глеб. Тільки візьмі. Він же ж тут. Ні, в тебе хітліч був. Він тут. Боже!
Мій топ-1 Солянова на 150 людей!
Боже, який потужний!
Це просто без матів нереально. Це мій перший топ в житті, Солянова, 150 людей! Я перекрисив і вбив останнього! Просто без матів нереально, отвічаю, Багет.
Охренеть!
Якщо ти це бачиш, <laughs> це для тебе, Бенд, Гоша. <laughs>
Я в шоці, боже, Глеб!
Це жесть! Я це на Ютуб залью. Це, звісно, не дуже було цікаво, не дуже динамічно.
Я в ахері.
Але, бля, я взяв топ!
Саш, наливай.
Топ-1 на великій карті, перший раз в житті.
<laughs> Я пиво п'ю, дякую, Глеб.
Да, я вбив 4.
Боже, як це охрененно було.
Але я виграв топ!
Боже, красунчик, це його перший топ у житті на великій мапі.
Це просто жесть! Можна стрім закінчувати, бо я казав, що, типа, я йду до топ-1, я його взяв, <laughs> і на цьому хватить.